Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки стільця для душу MED1 KY 797L. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від підлоги регулюється від 42 до 52 см. Ширина сидіння 51 см. Глибина 31 см. 5 рівнів регулювання висоти. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Спочатку візьміть сидіння і покладіть його верх ногами. Візьміть металеві пластини та покладіть на свої місця, як на відео. Далі візьміть П-подібні основи для ніжок і по черзі закріпіть їх на основі одна на одну і закріпіть по центру. Поставте стілець на бік і відрегулюйте ніжки за висотою. Зафіксуйте кожну за допомогою кнопки. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!